Ти народилася 24 роки тому.
Кто-то из нас старше тебя.
Кто-то твой ровесник.
А хтось з нас ще такий малий, що поки не розуміє твоєї цінності.
Как понимали ее наши деды, всей душой.
Усім серцем.
Я кажу про тебе, Україно.
Говорят, что неважно, где ты родился.
Головне жити там, де тобі добре.
Це правда. Але чому б не зробити так?
Чтобы хорошо жилось именно здесь.
Там, де ти вперше усміхнувся.
Там, где ти сказав слово «мама».
Рідною мовою.
На родном языке.
Ти була завжди.
В тебе є сила.
В тебе є мудрість.
Ты прекрасна.
Не лише зовні.
Но і внутрі.
Ти найкрасивіша.
Как мама для ребенка.
Як дитина для матусі.
Ми з тобою, Україно!
Україна – це ми! Відчуй красу своїх думок і почуттів. Це України сила та душа. Твори, кохай, народжуй мрій, сміливо дій. Твоя країна – це твоя краса.